Як би це прикро не звучало, але в такій конкретній ситуації, як зараз, незалежній Україні залишилось, на жаль, недовго. Не більше року, і це за найкращих розкладів. Причому є кілька варіантів розвитку подій, один з яких навіть включає внутрішній громадянський конфлікт. Але всі варіанти окремо та разом неминучі. Хоча давайте по порядку. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для розмови. Реальна ситуація в Україні і скільки ще так може тривати.
И это все лучший сценарий, если ВСУ будут по-прежнему героически сопротивляться, несмотря на безнадежность ситуации. Иначе все произойдет быстрее.
Отже, на жаль, ми практично програли війну. ВВП України у 2021 році становив майже 200 мільярдів доларів.
Украина завершает 2021 год с самым высоким долларовым ВВП за всю свою историю. Это ориентировочно 195 миллиардов долларов.
Для тих, хто не розбирається в термінах, ВВП – це показник потужності економіки. Він відображає ринкову вартість усіх вироблених товарів і послуг всередині країни. Це свого роду термометр того, як почуває себе економіка. При цьому, і це як правило, показник ВВП погано відображає те, як власне живуть люди у цій країні. Це більше для оцінки. Отже, до війни ВВП України було на рівні 200 мільярдів доларів, Росії – 1,8 трильйонів, Німеччини – 4 трильйони, Євросоюзу – 17 трильйонів. ВВП ж США у 2021 році становив 23,6 трильйонів доларів. Путін використовує на конфлікт 120 мільярдів доларів на рік. Причому вартість виробництва самого популярного артилерійського снаряда 152 мм рідко перевищує 1000 доларів. А якщо врахувати запаси і додати виробництво, то загальна ціна снаряда рідко виходить за межі 500 доларів. І при цьому Путін витрачає на конфлікт в Україні близько 6% ВВП Росії, тоді як Україна практично все. Європейська допомога за 2 роки війни склала 88 мільярдів доларів або 0,25% ВВП Євросоюзу. Причому, за словами представника ЄС з іноземних справ Жозефа Борреля, з цих 88 мільярдів лише 28 склали пряму військову допомогу. І це все при середній ціни на новий європейський снаряд в 155 мм в районі 4 тисяч доларів на початку вторгнення і від 4 до 8 на даний момент через високий попит. Ось вам і тема для роздумів, куди і як ідуть гроші, і чому Україні так терміново треба було переходити на нові стандарти НАТО.
Стандарты НАТО. Переход к ним декларирует украинское государство. Для самой армии главный вопрос здесь в совместимости.
Навіть з урахуванням колишньої допомоги США, реальне співвідношення витрат на війну 2,5 до 1 на користь Путіна. І це в найкращому для України випадку, коли все дійсно вчасно прийшло і дійсно пішло за призначенням.
Но куда все это девается, когда самолет с грузом приземляется? У трапа уже стоят грузовики, готовые увезти все на передовую. Только вот не туда на самом деле это попадает. Эти грузовики и грузы уже заранее распределены людьми, которые контролируют разные регионы Украины, местными авторитетами.
А вже в цьому році співвідношення витрат без американських поставок 4 до 1. На початку війни співвідношення населення України та Росії становило приблизно 40 мільйонів до 142, а це 3,5 до 1. Зараз 7 до 1. І ось питання, як і ким захищатись? За прогнозами, якщо обсяг допомоги не збільшиться і Україна не знайде в собі додаткових сил, то до кінця наступної весни Україна втратить Харків. А на початку наступного паде й Одеса і так далі. А коли співвідношення сил стане 10-12 до 1, то з середини 2026 року Україна зможе продовжувати лише партизанський опір.
Шли селом партизани, по землі українській невільній землі.
Не те, що Київ, а й Львів збережеться тільки тоді, коли туди війдуть сили НАТО в особі Польщі. І судячи з настроїв місцевого населення, вони і не проти. Причому це все найкращий сценарій, в якому сили ЗСУ продовжують героїчно боротися з вилами в руках проти російських танків. Якщо дух впаде, то все станеться ще швидше. Причому навіть без особливих втрат з боку агресора. Адже за умови малих поставок штурмувати великі міста не буде сенсу, так як без постачання вони не становлять загрози. І ось тепер питання, чи зможе Трамп при всьому цьому зупинити апетит Путіна, який приходить під час їжі? Звичайно, що ні. Не вірите? Дивіться самі.
Я не преуменьшаю сложность всего этого, но как кандидат вы говорили, что решите этот конфликт за 24 часа.
I'm not understating the complexity of all this, but as a candidate, you said you would have this war settled in 24 hours.
Well, I was being a little bit sarcastic when I said that.
Ну, я был немного саркастичен, когда сказал это.
I did.
Трамп обіцяв з трибуни мир за один день, навіть на Алясці з Путіним зустрічався, але не вийшло, не фортануло. Трамп навіть призначив людину, яка повинна всіх помирити. Але ось уже йде якийсь там місяць, а ця людина все ніяк не виконає цю роботу. Є свого роду переговори, але по факту Україну ставлять позу раком, а Путін плює на всі загрози США. Трамп раніше називав Путіна майже другом, який дотримується слова і хоче миру у всьому світі, а тепер погрожує санкціями. Адже навіть те перемир'я, що вибороли союзники, порушується чітко та за розкладом.
В Украине нарушено перемирие.
В Україні порушено перемир'я, тобто по факту все залишається як було. Точніше ні, гірше, адже допомоги від США немає. А є лише вимоги. Вимога розплатитись по рахунку за минулі поставки і віддати все – надра, заводи і навіть атомні станції, щоб зберегти надію на перемогу або не дуже гучну поразку. Трамп навіть призупинив видачу грін-карт українцям.
К сожалению, мы получили сегодня тревожные новости о том, что теперь приостановлено рассмотрение и выдача грин-карт людям, легализующимся через политическое убежище. Никакого официального объявления об этом не было. Точно так же, как его и не было при распоряжении приостановить выдачу грин-карт украинцам, приехавших по программе.
Із загального хаосу навколо США ми маємо лише величезний тиск на, як то кажуть у російських методичках, на центри прийняття рішень. І ось на тілі всіх цих новин навколо підписання договору про ресурси є інформація, що через 12 місяців Росія знову буде готова завдати другого удару по всьому фронту.
27 марта президент Украины Владимир Зеленский, ссылаясь на разведанные, заявил, что Россия готовит новое наступление в Сумской, Харьковской и Запорожской областях.
А США навіть не дають військових гарантій, лише хочуть урвати шматок посолодше, поки ще можна, а там трава не рости. Американцям байдуже, чи називатиметься шахта «Перемога» чи «Побєда». І тим більше, хто там працюватиме, українець чи росіянин.
Так что ничего личного, Сонни. Только бизнес.
Як то кажуть, нічого особистого, просто бізнес. І як ми бачимо, до другої хвилі вторгнення Росії США нас не готує. І це в той час, як Європа ощетинилась на повну. Литва заборонила в'їзд до Росії тих, хто обізнаний з держтаємницею. Польщі проводять обов'язкові військові навчання, Німеччина збільшила оборонний бюджет. От тільки згідно опитуванням, лише 15% поляків готові захищати свою країну, адже, на їх думку, жоден клаптик землі не вартий життя. І саме тому Європа все ще підтримує Україну, бо вони будуть наступними, але в них вже армії готові. А що ж у нас?
Ось повертаю вам Україну. Рама погнута, цепь порвата. Осталось від України тільки бардачок. Зато великий. А що ви на мене смотрите?
Так, руйнування в наш дім приніс Путін, але двері йому відчинив Зеленський. У 2019-2020 роках наш президент оголосив про скорочення та оптимізацію армії. І все б добре. От тільки у нас вже тоді був фронт на Донбасі і йшли повістки. Та й оптимізація пішла давно відомим шляхом. Солдата і водія звільнили, хлопців у погонах залишили, бойовий склад скоротили, офіцерів додали. Більше того, була в нуль розформована частина, і це трималось в таємниці аж донедавна, поки Міноборони це не підтвердило.
А так то 229-й окремий танковий батальйон десантно-штурмових військ був злитий в унітаз. Знаходився він у Житомирській області, і це був зачаток бригади, сформований наказом Порошенка. Основна їхня задача – прикриття Києва з боку Білорусі. Частину розформували і природньо, що заміни цій бригаді не знайшлось. Таким чином, шлях на Київ був відкритий і відкрив його наш президент. І, звичайно ж, з якихось фантастичних обставин саме з цього напрямку сталася наймасовіша атака.
Мы знаем, что 26 апреля у нас 35-я годовщина Чернобыльской трагедии. Наше правительство решило сделать подарок, новый асфальт.
А просто це було ще одне велике будівництво Зеленського. Пам'ятаєте ці кадри з кілометровими колонами російської техніки під Києвом? Пропускна спроможність доріг була важливим фактором для планування ударів по столиці. І ось якось так вийшло, що траса на Чорнобиль під гаслом великого будівництва була відремонтована та розширена. Ви розумієте, траса, по якій їздить одна-дві машини від сили в день, була розширена. І природньо вона стала головною артерією для атаки на столицю.
Велике будівництво доріг продовжиться і цього року. Так запевняють чиновники і звітують про рекордні суми, надані з бюджету на інфраструктурні об'єкти.
Майже 1,5 мільярда гривень пішло під колеса російським танкам. Причому новини про ремонт з'явились у 2021 році, за рік до вторгнення. Тобто союзники і Байден увесь голос кричали про загрози, а Зеленський ремонтував дороги, нібито для туристів. І питання – навіщо?
Шагами від Москви. Національний банк України планує докарбувати цьогорічний тираж монет у 50 копійок уже шагами.
А якщо ви ще не зрозуміли, що головною задачею нинішньої влади є місія по забиванню своїх же кишень грошима, оцініть дві новини. Перше. Замість копійок в Україні будуть шахи. Ага, під час війни Національний банк вирішив перевести заміну частини грошей, аби відмовитись від назви копійка, яка нібито пахне радянщиною.
Повістка у військовий комісаріат чекає на кожного військовозобов'язаного.
І кожен має йти воювати. А от син спікера Верховної Ради Олег Стефанчук придбав собі елітну квартиру у Варшаві і залишається там. Вартість цієї квартири перевищує 2 мільйони доларів. В той час, як в Україні триває загальна мобілізація чоловіків, хлопчик собі чилить у Польщі. Ось саме через таких от синочків ми не були готові. Стефанчук купує квартири синові, а ви, патріоти, ідіть на нуль за копійки. Наша влада хотіла набити кишені і текти потихеньку, і поки чоловіки далеко, це у них прекрасно виходить, адже навіть американці в шоці від українських чиновників.
Зато зарплаты некоторых наших чиновников больше, чем у самого Дональда Трампа. Посмотри такую картинку я нашел где-то в соцсетях, мне очень понравилось.
Зарплата чиновников самой бедной страны в Европе.
Ось вам список кількох державних підприємств: Укрпочта, Укрзалізниця і завод Антонов, де начальники отримують рекордні зарплати. І ці зарплати настільки рекордні, що навіть Америка в шоці. Щомісячні заробітки топ-менеджера перевищують зарплату президента США Дональда Трампа. Наприклад, листоноша отримає від сили 7 тисяч гривень, а директор на місяць більше мільйона гривень. І ось тепер питання: а в правильному напрямку чи ми боремось?
Умов у нас немає. Бачите, вікно яке? Дує з вікна, приміщення розсипається, умов немає ніяких, туалета немає, води немає.
Ігор Смілянський інформацію про свої 2 мільйони на місяць заперечує.
За грудень я отримав, якщо не помиляюсь, 1 мільйон 24 тисячі з нарахуваннями, але там є.
Моїй мамі цього року підвищили пенсію майже на 300 гривень. Це кілограм м'яса. По факту пенсіонерки кинули в будку додатковий кілограм м'яска на місяць. А тепер подивіться новини про підвищення зарплат депутатів.
Народні депутати України будуть отримувати зарплату понад 100 тисяч гривень.
Та немає такого місяця, щоб це питання не піднімалося або не реалізовувалось. Причому свої прямі функції вони виконують слабо, адже сидять на пригодованих місцях і на траншах, а на те, що в Україні закрилась рекордна кількість підприємців, їм байдуже.
Упродовж 2024 року в Україні закрили майже 210 тисяч ФОПів, що є найвищим показником за останні 5 років.
Дати розвиток бізнесу, прибрати податки, підтримати. Та куди там? А от забрати останнє вони готові. З початку цього року всі підприємці, навіть сплячі, тобто по суті не працюючі, повинні заплатити майже 6 тисяч гривень соціалочки. Одне питання: а куди підуть ці гроші? Можливо, хлопцям на фронт? Так ні, у бюджети тих міст, які вже давно не наші.
132 мільйони на окуповану Авдіївку? Які бюджети виділяє Рада на окуповані території? Маріуполь 919 мільйонів, Волноваха 70 мільйонів, Вугледар 205 мільйонів. Можна продовжувати довго.
Пенсіонерам кинули м'ясо, а самі хочуть отримувати по 120 тисяч доларів на представницькі витрати. Депутатам у Франції виділяють 120 тисяч євро на рік і оплачують цим самим робочі поїздки. А в Україні народні обранці задовольняються 7 тисячами гривень на місяць на бензин, скаржиться нардеп Мовчан.
Нардепи незадоволені своїми зарплатами. Нардеп Олексій Мовчан пояснив, що він не хоче жити в державі, де член парламенту мало заробляє і не може забезпечити свою сім'ю.
Я би не хотів в такій державі жити.
Какое добре, молоде обличчя, такий худий, напевно, і справді грошей на бензин і їжу не вистачає.
Було би справедливо. Ну ясно, просто ми про це не говоримо, знаєте, нам дають 7 тисяч гривень на бензин.
Було б справедливо дати хлопчику 7 тисяч гривень на бензин. Давайте подивимось у гуглі, може є де фонд на допомогу цьому нещасному. Отже, дивимось у гуглі. Чому у Мовчана не вистачає 7 тисяч гривень на бензин? У нього що, зарплата мала? Ой, а що це таке? Народний депутат Олексій Мовчан задекларував нову прибрану Тесла Модель 3 квартиру батька.
І ось питання, в який отвір Тесли він ллє бензин? Розмір річної заробітної плати Олексія Мовчана склав 711 тисяч гривень. Своєю чергою Аліна Мовчан, це дружина, заробила 290 тисяч гривень від підприємницької діяльності і отримала понад 1 мільйон гривень від Європейського банку реконструкції та розвитку. А там ще й квартири, машини, цінні папери і все-все-все є за що заплатити за бензин. І ще вистачає нахабства з посмішкою зображати нужденних. І все в той час, коли в деяких містах України відключають воду або знижують тиск.
Вода в помешканнях рівнян буде лише в певні години. Таку інформацію розмістило на своєму офіційному сайті підприємство «Рівнеоблводоканал».
Ви не знали, а в деяких містах спеціально зменшують тиск у системах, адже за воду, якою у нас хоч залийся, треба платити більше, бо депутатам нема грошей на бензин. У місті Рівне вже місяць як люди не можуть нормально жити, адже адміністрація хоче не 32 гривні за куб, а всі 60 з хвостиком. А нам говорять, що надра України належать народові. В країні, де води вдосталь, на думку таких нужденних, як Мовчан, вода коштує дешево, треба дорожче. Ви розумієте, під час війни не давати людям воду, та такі навіть дикі племена не роблять. Ви знаєте, в попередніх відео я порівнював російський материнський капітал і бажання української влади підтримати народжуваність. Так ось, такі як Мовчан, яким усього мало, хочуть прийняти закон, щоб жінки йшли на роботу всього через 3 місяці після пологів, а дітей здавати в садочок. Ще раз, дітей в садочок. Це в принципі нормально, але не тоді, коли в небі літають дрони і ракети. Гнати матерів на роботу, а самим купляти квартири для синовів у Варшаві – це нормально, це такий стимул. І вони ще хочуть, щоб ми з голими руками йшли на росіян, а не на Банкову з вилами. А про те, як влада готувала північ до здачі, про те, як росіяни прийшли до мене в дім, в наступному відео. Під кінець скажу, що цей канал живе за рахунок переглядів, донатів та спонсорства. Якщо ти згоден з усім сказаним, можеш підтримати копієчку, як це зробили ось ці шановні люди. А якщо ти бідний ухилянт, просто зроби репост. А у мене все. На добраніч.